Вітаю усіх! Ви на каналі Аверс Василь Бегіш. І сьогоднішнє відео буде присвячене пам'ятній медалі, яку випустив Національний банк України. Так що з вас підписка на канал, вподобайка, а я для вас зніматиму наступні цікаві та корисні відео. Пам'ятна медаль Український національний музей у Чикаго. Дата випуску 15.11.2022 року. Матеріал Нейзильберг, тираж 10 тисяч штук, діаметр 35 мм, категорії якості карбування спеціальний Uncirculated. На реверсі медалі на дзеркальному тлі урбаністичного пейзажу міста зображено будівлю музею. Праворуч надпис 1952 Український національний музей, внизу Чикаго. На аверсі медалі розміщено стилізовану композицію, що символізує шанобливе і трепетне ставлення до української спадщини, яка зберігається в музеї. Руки, які тримають логотип музею, над якими гілка калини. Унизу малий державний герб України, надпис півколом Україна та рік випуску 2022 року та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ціна на таку медаль коливається від 150 гривень та вище. Ось таке чудове, коротеньке получилося моє сьогоднішнє відео. Якщо воно вам сподобалось, вподобайте його своїм лайком, напишіть коментарі, а я для вас зніматиму наступні цікаві та корисні відео. Усім до зустрічі, до нових відео. Слава Україні! Героям слава!